Вітаю вас, мешканці Етобіко, Місісагі, Мілтону, Оквілу. З вами Сергій Рибіцький, і сьогодні я хотів запропонувати одну цікаву послугу. Отже, попереду весна, і я впевнений, що багато з вас думає про продаж нерухомості цією весною. Якщо це ваш випадок, і ви думаєте про продаж весною дві тисячі двадцять п'ятого року, вам треба підготувати будинок до продажу. Готувати будинок можна по-різному. Перший підхід – це вкладання великої кількості грошей і проведення великих глобальних, я би сказав, капітальних ремонтів. Другий підхід більш простий, він не потребує стільки витрат, і я, власне, хотів про це з вами поговорити. Попереджаю вас, є роботи, які взагалі не потрібні, але є роботи, які виконати треба обов'язково. Отже, моя послуга виглядає так. Ми з вами зустрічаємося, дивимося на будинок, оприділяємо, які роботи необхідні, а які абсолютно зайві. Це займе не більше ніж тридцять хвилин, але після того ви будете знати, що вам робити. Пам'ятайте, що ця зустріч вас не має зобов'язувати ні до чого. Якщо вас зацікавила моя пропозиція, набирайте мене. Мій прямий телефон буде на екрані чотириста шістнадцять вісімсот тридцять один вісім три нуль один. З вами був Сергій Рибіцький, Real Estate Broker з компанії Royal LePage. Най вам щастить. Па-па.